Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас діагностувальна робота списування. Підготуйте, будь ласка, для роботи зошити для діагностувальних робіт, ручку, простий олівець, лінійку та резиночку. Давайте з вами згадаємо пам'ятку, як же ми списуємо текст. Для початку прочитайте текст. Далі подумайте, розумієш, чи ти про що будеш писати. Далі прочитай кожне слово по складах, запам'ятай, як пишуться ці слова. Списуй слова по складах, після написання слова обов'язково роби перевірку. Так працюй з кожним словом та реченням. Після написання тексту обов'язково перевір, прочитай ще раз цей текст, чи правильно ти написав. Також у вас буде списування із творчим завданням. Спочатку перше завдання: ви списуєте уважно весь текст, потім у першому абзаці підкреслюєте під лінієчку охайно олівцем головні та другорядні члени речення. Перевіряєте ще раз текст і відправляєте вчителю. Текст називається «Ворона». Уважно його прочитайте, спишіть. Не забудьте перевірити та виконати творче завдання. Відео ставте на паузу. Я чекаю ваших робіт. Обов'язково в кінці роботи зробили кольором самооцінювання. Дякую за увагу. До побачення!